Велике значення для наших предків мало поняття роду, племені, спадковості, традицій, які передавалися із покоління в покоління. Виявляється, багато в чому життя людини визначається не тільки його народженням, долею, гороскопом народження, але й спадщиною предків. Кожному з нас бажано знати своїх предків до сьомого коліна. Хто має інформацію, той володіє ситуацією. Розглянемо докладніше. Перше покоління – це ми самі. Друге покоління – це наші батьки. Число два – число місяця. Через друге покоління формується наше ставлення до навколишнього світу. Резонанс з цим світом, емоції, сприйняття і найголовніше, воно формує наше дитинство перших семи років.
Буде проявлятися з хорошого або поганого боку, створює
Нами клишуються партнерські шлюбні відносини, дрібні звички, схильності, манера говорити. Але як це все буде проявлятися з хорошої або поганого боку, залежить від наших батьків. Виходячи з взаємозв'язку з другим поколінням, можна визначити, наскільки тата і мами нам відкрили шлях у світ або закрили його. Тому дуже важливий зв'язок саме з батьками. Третє покоління. Це два дідусі, дві бабусі. Чотири число Меркурія. Це покоління має більш складну програму. Чотири предка утворюють квадрат або по-іншому вару, тобто захист. Засвоєння інформації, її осмислення, інтелектуальні здібності, схильності, контакти передаються нам з третього покоління. Таланти передаються від наших бабусь і дідусів. Якщо розглянути кожного предка у від діяльності по чотири стихії або первоелементами, якими є вогонь, земля, повітря і вода, то це виглядає наступним чином. Для чоловіків. Дідусь по батькові втілює стихію вогню, наше творче, початок, ініціатива, активні починання. Бабуся по батькові – земля матінка. Це наше ставлення до матеріального життя. Неправильне життя бабусі, жадібність або марнотратство створить матеріальні проблеми в онуків. Дідусь по матері являє стихію повітря, а це наші з вами контакти, зв'язки, інформація та спілкування. Бабуся по матері пов'язана зі стихією води. Вона передає нам все таємне, приховане, незрозуміло, а також страхи і комплекси. Вона ж берегиня нашого роду, що захищає наш початок. Для жінок інакше. Вогонь – бабуся по матері, земля – дід матері, повітря – бабуся по батькові, вода – дід по батькові.
Четверте покоління. Це вісім предків, пов'язаних з планетою Венера. Це вісім сторін світу, покрив, який простягається над нами. Кожен предок четвертого покоління визначає нашу орієнтацію в просторі. Праведні предки допомагатимуть у шляху, пов'язаному з їх спрямуванням, вказуючи тим самим місце сили для нас. Неправедні будуть перешкоджати, руйнувати нашу програму. Точкою відліку тут буде місце народження. Венера нам допомагає любити, здобувати матеріальні блага, зміцнювати і примножувати їх. І якщо наші предки четвертого покоління були красивими, гармонійними, правильно ставилися до матеріального і добре заробляли, то і в їхньому житті буде гармонія і добробут. П'яте покоління. У п'ятому поколінні у нас шістнадцять предків. Для нас це стрижневе покоління, пов'язане з рівновагою, дотриманням закону або ухиленням від нього. По п'ятому поколінню ми визначаємо, за гріхи кого ми розплачуємось. Через предків п'ятого покоління здійснюється також зв'язок з землею, з одним з шістнадцяти ландшафтів, де може бути місце сили для нас. Праведний спосіб життя предків захищає нас від спокус, сприяє вченню благодіянь. Негативна поведінка предків підштовхує до гріхопадіння. Нащадки можуть робити ті ж самі помилки, що й предки. З цим поколінням також пов'язана сила волі, енергія, вміння досягати цілей та перемагати. Або безмовність, паралізація волі, неправильна спрямованість. Шосте покоління. В шостому поколінні тридцять два предки. Вони формують гармонію нашого життя. З цими предками нас пов'язують тридцять два зуби. Криві уражені зуби говорять про проблеми предків. Якщо у нас є проблеми з якимось зубом, він деформований або хворий, то з відповідним предком порушується нормальний взаємозв'язок. Ми починаємо від нього отримувати не краще, а гірше. В екстремальні моменти життя нас захищають саме духи наших предків. Саме вони допомагають нам чути і розуміти навколишній світ, звертають увагу на погодні умови, рух хмар, політ птахів, на різні прикмети. Вони проявляються через прикмети. Точніше, вони спрямовують нашу свідомість на те, на що ми повинні звернути увагу. І ми на це звертаємо увагу, не проходячи повз, а стало бути, ми над чимось замислюємось. Тобто включається інтуїція, якийсь процес, який допомагає нам уникнути неприємностей. Ці ж предки є хранителями нашої сім'ї.
Вони тримачі роду, захисники наших дітей. Нижня щелепа – це предки матері, верхня – батька. Порівняйте, які зуби у вас краще на верхній або нижній щелепі. Виходячи з цього, можна зрозуміти, який рід у вас чистіше. На що вам потрібно орієнтуватися – на батьківську спадковість або на материнську. Проте слід враховувати, що рівень шостого покоління буде діяти тільки в тому випадку, якщо у вас є всі зуби мудрості. Відсутність зубів мудрості говорить про відсутність магніту тяжіння всіх предків шостого покоління. Шосте покоління пов'язане з Юпітером. Через це покоління у нас здійснюється зв'язок з егрегором, зв'язок з великим, величезними силами, що об'єднують багатьох людей, з владою, традиціями, заповідями, навчанням. Сьоме покоління, воно включає шістдесят чотири предка, як і шістдесят чотири геному людини. Сьоме покоління пов'язано з планетою Сатурн. Це найсильніші предки, пращури, маги, кожен з яких випромінює нам частинку своєї сили. Це шістдесят чотири потоки невидимих сил, які дають нам можливість змінюватись, стати іншими, стати господарями своєї долі. шістдесят чотири – це число, яке має відображення в генетиці. Генетичні триплети можуть бути складені лише шістдесят чотири рази в різних комбінаціях. Кожного з предків сьомого коліна можна представити у вигляді однієї з шістдесяти чотирьох гексаграм книги змін, яка у своєму первісному вигляді була зовсім іншою і належала Арія. Вона була представлена у двійковому коді один і нуль. Головний чоловічий предок – це шість одиниць, головний жіночий предок – це шість нулів. Як бачимо, навіть короткий огляд семи поколінь говорить про те, наскільки важлива інформація про предків, яку величезну роль вони відіграють в нашій долі, скільки зберігають таїнств і загадок, що стосуються нашого життя. Все це змушує задуматись. У свій час кожен з нас стане предком. Спочатку другого покоління і дасть життя своїм дітям, потім третього покоління, передаючи напрацьовані протягом життя здатності своїм онукам, потім четвертого покоління, перетворившись в один з напрямків.